П'ятниця, тринадцяте червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. В студії Олени Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Дронами і ракетами росіяни атакували Дніпропетровщину цієї ночі. У Павлоградському районі пошкоджені чотири багатоквартирні будинки та автівки. Балістикою окупанти атакували і Петропавлівську громаду, понівечені чотирнадцять приватних осель. По Слов'янській та Межівській громадах били безпілотниками. На аграрних підприємствах виникли пожежі. А Нікопольщина була під атакою артилерії та дронів. Всюди обійшлось без загиблих та поранених. А далі відео з Нікополя, де російський дрон з бойовою частиною влучає просто у багатоповерхівку. І сім населених пунктів Харківщини росіяни обстріляли протягом минулої доби. Загалом через ворожі удари сім людей зазнали поранень. Наймолодшому травмованому одинадцять років, найстаршій – вісімдесят два. Окупанти застосували шістнадцять ракет, шість кабів та зо два десятки безпілотників. Протягом цієї ночі запустили по Україні п'ятдесят п'ять шахедів та атакували чотирма балістичними ракетами. Від обстрілу, окрім Дніпропетровщини, потерпали Донеччина та Харківщина. сорок три дрони збила наша Пе Пе О. Без адвоката і слова не скаже. У Новокодацькому районному суді Дніпра почалися слухання по справі так званої мажорної Д Т П. На лаві підсудних дев'ятнадцятирічний водій Валерій Олещенко. Нагадаємо, тоді елітна Бе Ем Ве з двома молодими хлопцями всередині буквально влетіла в автівку з п'ятьма людьми. Загинула десятирічна дівчинка. Її дядько, тітка і двоє неповнолітніх сестер отримали серйозні травми. Чи визнає водій свою провину, чи кається перед родиною загиблої дитини, батько якої на фронті захищає Україну, і чи вірять постраждалі у справедливе покарання? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Резонансну справу так званої мажорної Д Т П, яка торік приголомшила усю країну, почали слухати у Новокодацькому районному суді Дніпра. Тоді елітна Б М В буквально влетіла у автівку з п'ятьма людьми. Загинула десятирічна дівчинка. На лаві підсудних водій Валерій Олещенко. Щоправда, поки онлайн хлопець перебуває в одному з київських СІЗО. У одному зі столичних слідчих ізоляторів Валерій Олещенко провів останні півроку. Такий запобіжний захід йому винесли ще третього грудня двадцять четвертого. Через два дні після того, як дев'ятнадцятирічний хлопець разом із своїм другом-пасажиром Арсенієм Бессоновим буквально влетіли у форд на житломасиві «Червоний камінь». Від шаленого удару загинула десятирічна Мілана. Її дядько, тітка та двоє їхніх дітей отримали важкі травми.
Ребенок погиб. Миланки нет. Маленькая девочка в розовой курточке, розовой.
Б М В відкинуло аж на сотню метрів. Водія та пасажира вберегли подушки безпеки. Тоді молодики підійшли до розтрощеного «Форду», подивилися і пішли геть, не викликавши швидку. Це встановили завдяки відеоочевидців. На місце аварії вони повернулися за годину. Як з'ясували слідчі, в цей час вони гуляли супермаркетом. Підозру оголосили обом. Неповнолітньому пасажиру Арсенію Бессонову за ненадання допомоги постраждалим. Олещенку за порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Валерій – студент, житель Дніпра. В свої дев'ятнадцять вже перебуває на іспитовому терміні за грабіж.
Саме двадцять восьмого червня двадцять четвертого року Шевченківським районним судом міста Києва було визнано винним та призначено покарання п'ять років позбавлення волі з іспитовим сроком на три роки. У цьому кримінальному провадженні обвинувачений також обвинувачується у вчиненні тяжкого кримінального правопорушення.
Тоді хлопець у столичному відділенні Нової пошти схопив посилку з чотирма брендовими футболками і спробував втекти. Його затримали на місці. І от майже через рік Валерій знову на лаві підсудних. Цього разу за смертельну Д Т П, яка сталася першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Десятирічна Мілана загинула миттєво. Її рідні опинились у реанімації. Алла, тітка дівчинки, вперше наважилась розповісти про події того вечора. На моторошних кадрах з місця аварії її чоловік.
Бачила його всього в крові, питалася, що, що сталося, що сталося, і потім більш нічого не пам'ятаю. Ну, забрали мене швидка, ну, мабуть, я так розумію, що забрали швидка. Багато чого я не пам'ятаю, пам'ятаю тільки бух, бам і все. Мені деякий час не говорили про, про Міланочку, тому що, ну, може, десь там на підсознанні я розуміла, що можливо, можливо так може статися, але я надіялася зовсім на інше. Ну, я була прикута до ліжка три місяці, дуже важко. Ніколи не думала, що переломи і лежання в ліжку так виснажують.
Соня і Віка, двоє постраждалих неповнолітніх дівчат, її доньки, теж проходять реабілітацію. Алла каже, вони вже повернулись до занять у школі, щоправда, займаються онлайн. На слухання прийшов і батько загиблої Міланки. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Але найстрашніше пережив у тилу, коли втратив доньку, на яку з дружиною чекали понад п'ятнадцять років.
Ну, ти знаходишся в- ну, десь не там і не тут.
Ну, це неможливо описати. Я навіть даже не знаю, як, як би я подивилася їм в очі. Бо нема тих слів, ну, що я б могла їм сказати.
А що ж каже сам обвинувачений? Чи визнає провину, чи кається? На судовому засіданні хлопець лише погоджується із своїм адвокатом. Сам нічого не каже, не заперечує і не визнає провину. Тим часом прокурор наполягає, на час судових засідань Валерій Олещенко має бути під вартою.
Сторона обвинувачення вважає, що Олещенко на шлях виправлення не став, належних висновків для себе не зробив, може і надалі вчиняти кримінальні, кримінальні правопорушення, у тому числі аналогічні.
Клопотання прокурора суд ухвалив, і вже незабаром Олещенка етапують до СІЗО Дніпра.
Застосувати Лещенка Валерію Валерійовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою в Д У Дніпропетровська установа виконання покарань номер чотири У Д П Т С У в Дніпропетровській області строком на шістдесят діб.
Другий обвинувачений Арсеній Бессонов, офіційно пасажир Б М В, який нещодавно засвітився у черговому скандалі, бо безперешкодно ганяв Дніпром на елітній автівці. Лише очікує на підготовчі засідання. Яке покарання вимагатиме прокурор? І чи визнає хлопець свою провину? Ми стежимо за ситуацією. Тим часом, якщо провину водія Валерія Олещенка доведуть у суді, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А от через недбалість посадовців держава зазнала збитків у понад двадцять один мільйон гривень. Про підозру повідомлено п'ятьом особам, серед яких двоє начальників квартирно-експлуатаційних відділів Дніпра, а також представники державних та комерційних структур. Вони закупили армійські ліжка за суттєво завищеними цінами, а також незаконно віддали землі Міноборони під засів агрокультурами. Досудове розслідування триває. Масові мінування у Дніпрі та Кривому Розі під загрозою опинилися університети та торгові центри. За минулу добу надійшло повідомлення про десять замінувань. Поліція обстежила всі приміщення, проте жодних вибухових предметів не знайшла. А у Китайгородській громаді, що на Дніпропетровщині, пролунав вибух, і то була не атака окупантів. В автівці здетонував газовий балон. Машина стояла на подвір'ї приватного будинку. Через вибух зайнялась пожежа. Двоє людей отримали опіки. Їх госпіталізували до лікарні. Причини вибуху встановлюють фахівці. Їй усього шістнадцять, а її ім'я вже добре відомо у світі спорту. Дніпрянка Рафаель Казбекова виборола бронзу на молодіжному Кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні болдеринг. Юна призерка буквально зростала на скеледромі серед відомої спортивної династії. Як у родині виховують майбутню олімпійську чемпіонку, наша Олександра Максименко на собі перевірила, які зусилля потрібні, щоб дістатись вершини.
Рафаель Казбекова, шістнадцятирічна скелелазка з Дніпра, виступає у дисципліні болдеринг – лазіння на невеликій висоті, проте без мотузки та з максимально складними маршрутами. Наприкінці травня юна спортсменка здобула бронзу на молодіжному кубку Європи в Норвегії. Це ще одна медаль в її кар'єрі. Загалом на міжнародній арені має близько двадцяти нагород. Саме на цьому скеледромі у Дніпрі розпочинала свій шлях Рафаель Казбекова, одна з найперспективніших молодих скелелазок України. Спортсменка походить з родини відомих альпіністів і тут досі продовжують тренувати молоді таланти її дідусь та бабуся. Дідусь дівчини Василь Пономаренко – багаторазовий головний суддя чемпіонатів України, а бабуся Валентина Куршакова – майстриня спорту зі скелелазіння. Цій справі віддала понад п'ятдесят років, тож не з чуток знає, яких зусиль вона потребує. Згадує, онуці не все вдавалось одразу. А на перших дитячих змаганнях дівчинці було цікавіше спілкуватись з однолітками, ніж виступати.
Коли мама спросила, это, Елічка, як ти это, виступила, як ти? Мама, вона сказала, я попала в десятку. І якою ж ти стала? Дев'ятою. Наташа сказала, да, це гарний результат, молодець, для першого разу це нормально.
Свій спортивний шлях Рафаель почала у чотири роки і буквально виросла на скеледромі поряд з батьками та сестрою. Дівчина пробувала себе й в гімнастиці, однак, зізнається, з такою родиною обрати інший спорт було просто неможливо.
У мене не було шансів піти в інший спорт. Мені дуже подобалось бути з моїми друзями, просто е, насолоджуватися е, тим, як ми е, займаємось е, разом всі.
На перші змагання Рафаель поїхала ледь їй виповнилося вісім, та виступати на міжнародних турнірах дівчина почала лише три роки тому. Зізнається, без труднощів не обходиться. Срібна медаль на її першому чемпіонаті Європи далась важко.
Я не могла пролізти перші, перші два болдери, і е, мені дуже складно було настроїти себе е, на останні. Але коли я зрозуміла, що я не можу поміняти, що вже пройшло, і я не можу знати мій результат, я просто насолоджувалася, і мені це дуже допомогло.
Не дивлячись на переживання, дівчина обійшла сімдесят конкуренток та стала віце-чемпіонкою Європи. А щоб досягати таких висот, мати, а за сумісництвом і тренерка Рафаель, наголошує, потрібно вдосконалювати не лише тіло, а й дух.
Дуже багато розмовляємо. Ми ем, намагаємося підготувати її до складних тренувань, все їй пояснити.
І найкраще готувати спортсменів до змагань ще з дитинства. Бабуся дівчини показує, як тренує малечу.
Дивись під ні. Під ніжки, щоб все було.
Пожалуйста. Все, поехали.
Так тренувалась і Рафаель. Її кар'єрою опікуються батьки, відомі скелелази Наталія Перлова та Серік Казбеков. У дві тисячі двадцять другому році родина виїхала за кордон через повномасштабне вторгнення. Навантаження юна спортсменка має шалене. Закінчує школу в Англії та дистанційно навчається в Україні. І це поєднує з численними тренуваннями зі скелелазіння.
Тренування у нас десь чотири-п'ять годин йдуть. І десь, мабуть, п'ять разів на тиждень, тобто інколи один вихідний, інколи буває два вихідних.
Ну что, давай посмотрим. Так, все окей. Так, все. Так, все можно.
Так, а зараз я сама спробую на кілька хвилин стати скелелазкою і зрозуміти, чи важкий це спорт, чи ні, і чим він так захопив нашу героїню. Діти виконують завдання дуже вправно, тож очікую, що і я легко впораюсь, навіть попри мій страх висоти. Однак сталося не так, як гадалось. Скелелазіння потребує неабиякої фізичної сили та витривалості. А, так, ну що ж, насправді я пролізла не так вже й багато, це такий початковий маршрут, але враження, ніби я пробігла такий собі міні-марафон. А для Рафаель отака площадка – це навіть не тренування. Скелелазіння – це не тільки про м'язи. Усе вирішує ще й концентрація і, головне, досвід. Його здобувають на справжній висоті – скелях. Рафаель ділиться, без цього нікуди.
Нам е, треба скали для техніки. Це дуже різне від е, е, скалодрому, тому що техніка там ну, дуже різна. Але е, скелі покращують е, рівень е, для змагань.
Рафаель каже, у цій справі немає меж. Важлива постійна практика та вдосконалення. А головна ціль дівчини, як і для будь-якого спортсмена – Олімпіада. Її старша сестра Євгенія Казбекова вже мала честь представляти Україну на іграх. Вона була першою українкою, яка пройшла відбір на Олімпіаду. Тож надихає на це і Рафаель. А поки ж юна спортсменка готується підкорити вершини юніорського чемпіонату світу, який відбудеться в Фінляндії в кінці липня. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І сенсаційна знахідка у Дніпровсько-Орільському заповіднику. Там вперше виявили новий вид кажана. Як і всі рукокрилі, які живуть на території України, цей ссавець занесений до Червоної книги, розповсюджений на лівобережжі та зустрічається в Дніпропетровській області. Проте раніше у заповіднику цих кажанів не фіксували. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь. Побачимось.
У Кам'янському провели черговий прийом громадян, під час якого мешканці мали змогу особисто звернутися до керівництва міста з важливими питаннями та проблемами. Такі зустрічі – один із ключових інструментів комунікації влади з населенням. Вони відбуваються щомісяця. За вирішенням особистих питань звертаються пенсіонери, люди пільгових категорій, а також ветерани війни. Місто підтримує їх після повернення додому.
Люди зверталися з різними питаннями. Це питання житлово-комунального господарства і надання матеріальної допомоги. Всі питання будуть вирішені найближчий тиждень-два. З минулих прийомів також ті питання, по яким звертались до мене люди, вони також всі виконані сто відсотків.
Відслужив я з чотирнадцятого по двадцять четвертий рік, і дуже багато було допомоги від нашого мера.